На Хмельниччині затримали наркоділків з Полтавщини. Колектив Хмельницької обласної бібліотеки передав книжки для військових. Це п'ять хвилин на головне на Першому Подільському. Розпочинаємо. Україна повернула ще двох дітей з тимчасово окупованих територій Херсонщини. Про це повідомив очільник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Знову на вільній землі. Нарешті ці слова змогли сказати ще двоє дітей, написав Прокудін. За його словами, на підконтрольну Україні територію повернулися двоє дівчат п'ятнадцяти і шістнадцяти років. Їхні родини співпрацювали із Save Ukraine, завдяки чому змогли виїхати з тимчасово окупованої частини Херсонщини. Нині і діти, і дорослі перебувають у безпеці, їм надають необхідну допомогу. Українські інженери розробили стратегічний ударний дрон, який може завдавати точних ударів і особливо ефективний у нічних операціях. У нього топові нічні візуальні системи. Про це повідомив міністр цифрових трансформацій Михайло Федоров. Дальність дії до десяти кілометрів, дрон може нести навантаження до шести кілограм. Має високоточну систему керування, а ще він стійкий до впливу РЕБ. Безпілотник уже отримав допуск до експлуатації та перебуває в процесі отримання кодифікації НАТО. У планах покращити систему штучного інтелекту для автономних місій і камер, щоб краще шукати цілі та змінювати курс для коригування ударів з повітря. У двох містах на Хмельниччині правоохоронці затримали двох чоловіків та жінку, які приїхали із Полтавщини для розповсюдження наркотиків. Один із них, намагаючись втекти, застосував сльозогінний газ в обличчя поліцейських. За інформацією поліції, виявили закладчиків у Старокостянтинові та Кам'янці-Подільському. Так, на Старокостянтинові другого лютого правоохоронці затримали сорокарічного чоловіка, який розкладав пакунки з наркотиками в лісовому масиві на околиці міста. Зловмисником виявився гастролер із Полтавської області, який раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності за зберігання наркотиків. У нього вилучили тридцять шість згортків з кристалічною речовиною. Того ж дня поліцейські затримали ще одну гостю із Полтавщини. тридцятитрирічна жінка спеціально приїхала на Хмельниччину для збуту наркотиків. У неї правоохоронці вилучили понад сімдесят закладок. Усі вилучені речовини направили на експертизу, яка підтвердила, що в обох пакунках це особливо небезпечний синтетичний наркотик пі ві пі, йдеться в інформації.
У Кам'янці-Подільському затримали наркоділком. Він виявився двадцятип'ятирічний мешканець Полтавщини. Він також привернув увагу правоохоронців підозрілою поведінкою, тому поліцейські перевірили у нього документи. Помітивши людей у формі, чоловік почав тікати, але йому не, це не вдалося. Тоді він розпилив сльозогінний газ в обличчя одного з працівників поліції. Попри все, поліцейські та бійці Національної гвардії, які прибули на допомогу колегам-правоохоронцям, затримали зловмисника. Про це повідомили в поліції. Під час огляду в нього виявили поліетиленовий пакет з білою речовиною вагою близько п'ятсот грам. Експертиза показала, що це особливо небезпечний синтетичний наркотик пі ві пі. Усіх затриманих торговців будуть судити. Колектив Хмельницької обласної бібліотеки для молоді веде активну волонтерську діяльність на допомогу Збройним силам України. Виготовлення маскувальних сіток, відвідування шпиталів, створення бібліотечних пунктів для військових, щоденна робота бібліотекарів. А нещодавно тут зібрали понад дві сотні книг для бійців місцевої військової частини. До книгозбірні звернулася військова частина окремого інженерно-аеродромного батальйону. Просили допомоги в оновленні бібліотечного фонду. Тож впродовж січня колектив молодіжної бібліотеки розвернув широку, широку агітаційну роботу серед своїх читачів та в соціальних мережах. Завдяки небайдужим хмельничанам і окремим мешканцям інших міст за місяць вдалося зібрати понад двісті примірників книг українських та зарубіжних. Всі книги українською мовою, повідомили в бібліотеці. Зібрану книжкову колекцію другого лютого урочисто передали представникам військової частини, а загалом і заразом і маскувальні сітки. До слова, акція «Бібліотека українського воїна» триває. Адже книги чекають і в шпиталях, і в реабілітаційних закладах, і в бойових підрозділах. На цьому ми з вами прощаємось, бажаємо перемоги, міцності і єдності у ці нелегкі часи для нашої держави. Тримаємо стрій, слава Україні!